Зараз Богдан отримує передачу. А другий номер Олексій Лагуновський, капітан команди Олексій Повх, номер сімнадцятий, якого зараз бачимо удар. Це третій номер. Під шостим номером Андрій Бараніченко та Артем Циганок, номер двадцять сім. Є удар, Циганок пробиває, Ванжа парирує. У Острова. Що Костянтин Бараніченко, є удар. Там торкнувся м'яча гравців, вони зараз і з'являються. Дмитро Вайсер, Аркадій Войцеховський та Кирило Єрмішов отримує м'яч, класна скидка, забити потрібно! Який же розіграш! Все розпочалося. Войцеховський забігає Єрмішов, проходить передача! Тут же спини до воріт знаходяться. Чому м'яч ворота Єгора Назаренко? Боровський забиває! Айсблік виходить вперед. М'яч. Литвиненко попереду, відтісняє одного суперника, передача в штрафний майданчик, але Жедніцький перший на м'ячі, Войцеховський набирає швидкість. Буде на нього передачу, так, пас проходить, Войцеховський. Удар і залітає м'яч в ворота. Віталій Чечу відзначається. один один рахунок стає. Цього номеру від партнера. Моменти! Забиває Олег Захарій. два один вперше в цьому матчі. Виходить вперед. Дивимось, Вайсер, передача, ну і далі Єрмішов і Захарій.
Вийти вперед. Так, ще майже півтори хвилини грати. І у нас ще не раз може. Айсер стояв на ногах, але тут сам попереду партнери не встигають підтримати цей ривок Дмитра. Там, здається, я, я так зрозумів, що буде зупинка гри, буде відкладений фол. Захарій, передача і забиває Єрмішов. Захарій, гол плюс пас вже має. Так, відкладений фол був. Трохи постарший. Настає свій штрафний майданчик. Я маю на увазі, звісно, Острів. Максим Клочко замість Олександра Ванжи. Чечує! Робить рахунок чотири один. Перша ж хвилина другого тайму. Збільшує. І який м'яч! Володимир Салабай! А можливо, один з найкрасивіших, якщо ні. Не найкращий. В другому таймі двічі вдається відзначитися Острову. Давайте нарешті до складів. Ну тут рукою забиває. Не буде зарахований м'яч. Ну є відеопідтримка, можна брати відеопідтримку. Ну зараз поки що у нас залишається рахунок п'ять один, користується Острів відеопідтримкою. Женіцький показує, що забив грудьми. Давайте подивимося і ми на цей момент. У нас лише, на жаль, одна камера. Ну не знаю, тут потрібно з камери дивитися, яка розташована. Назаренко у нас Максим Савченко з'являється у воротах своєї команди. Ще момент. Забирає Савченко. Вайсер на перехоплення грає. Момент! Дмитро Дніпро після такого старту другого тайму. Салабай. Чечує! Ще один м'яч. Хитрик для Віталія.
Максим Клочко пішов вперед. Ну, та що Острів е, вміє і полюбляє грати з п'ятим польовим, будь то вимушено, будь то ні. Момент. Єрмішов ближній кут не влучає. Єрмішов перехоплює. М'яч. Вайсер пробиває. Тут Савченко не зупинив м'яч, але там стійка допомогла. І від стійки ще одна спроба буде. Ні, віддає передачу. Єрмішов. Клочко віддавав передачу, але Циганок в першому на м'ячі. Нанцев порушує правила. Тут червона. Там за... Вайсер перший на м'ячі, але до цього був фол. Що тут ще й жовту? Так, жовту отримує. Отже, так у нас поступово йде все до того, що, звісно, одержить перемогу в цьому поєдинку у нас. З яким рахунком Єрмішов ще один м'яч забиває. вісім один стає рахунок. Ку Литвиненко. Передача Лагновський, бити потрібно. Є удар і все. Підсумковий рахунок вісім один. Котре багато пропускає в нас АС Блік. Третя перемога для Острова. Ще раз повторюсь, дев'ять балів. Ну і, друзі, на цьому у Д Х Т У сьогодні ігровий день завершено. Ще раз нагадую, завтра у нас поєдинок Екстраліги, Суха Балка, Жовті Води, Сокіл Хмельницький та три поєдинки першої ліги мова чемпіонату і один матч.